Комунальне підприємство «Перспектива» Красносільської сільської ради придбало екскаватор «ELEX» в серпні дві тисячі сімнадцятого року. За даний час його експлуатації екскаватор показав себе дуже надійною, непримхливою машиною. Він е, має е, хороші показники по е, паливу, тобто його розход вісім літрів при роботі ковшом і чотири літри при роботі задньою стрілою при копанні там траншей. Має, якщо якісь таких ремонтів у нас не було, але все, якісь запчасті, там фільтри, які, те, що ми придбавали там для техобслуговування, воно на ринку стоїть практично менше, ніж якісь аналоги імпортних производств, тому що такі матеріали, вони в закупці є свободно і їх можна придбавати по нормальним цінам. Екскаватор працює практично щоденно, ну, чотири це часа як мінімум, у нас дуже велика територія обслуговування, і екскаватор постійно працює.
Здравствуйте, меня зовут Александр. Я работаю на этой технике уже полтора года. Полторы тысячи моточасов уже наработанных. Техникой довольны, не подводит. Так, очень-очень машина проста в обслуживании. Легко э, управлять ей. Кабина очень обзорная. Так, что могу сказать? Мне нравится на нем работать. Не тяжело.